Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою, щоб нарешті скінчилася ця війна, всі були живі, здорові. А в нас, дорогі друзі, дочекалися ми дощу. Пройшов перший такий дощик. Це 30 травня, вночі був дощ, а зараз друга година дня, така гарна погода, сонечко не пече, добре для рослинок, а то б зразу сонце та й. Хочу розказати і показати, чим обробляли картоплю від жука. У мене ж, дорогі друзі, чуть жук картоплю не з'їв. Мені чоловік давно каже, ти знаєш, каже, там вже є жук, вийшла, подивилася, ну, де-не-де, молоденький, ця личинка вже, думаю, хай масово. Ми користуємося актофітом, щоб так, один-два рази і лишнє не вносити. Хоч це біопрепарат, але не хочеться лишнє. А це я ось навіть не встигла прибрати, була сапала свої кавуни та дині, разом покажу. І покажу, чим обробили картопельку. Перший раз користувалася, мені так сподобався ось такі мої вже кавуняки. О, збираю на купи, думаю, це ж курчатам, кури мене дуже полюбляють. Як я піднімаюся, <laughs> підійшла, думаю, візьму відро, скидаю бур'ян, дивлюся, а тут уже капець, з'їли. Так, начебто ніде, це так один кущик, але й того хватило. Я з таким переляком біжу до нього, а вже вечір. Кажу до нього, все, з'їли, з'їли картоплю. Він сміється, каже, а ти що, каже, не бачила? Кажу, ні, а мені ж треба добре подивитися. Ось так трошечки погризено. І що робити? Вранці кропити, сонця немає, а актофітом потрібно, щоб така була гарна температура, саме сонечко. Взагалі він чудово діє навіть у ці личинки, все це убирає, коли по самій спеці ним пройдеш. О, тоді добре. І що? Побіг він взяв, зараз скажу, який препарат. Кропили, ми чим... Я з ним чуть не побилася. Тому що коли купляєш ці препарати, вони самі кажуть, що там на 10 літрів бери 8 літрів води, от тоді воно найкраще подіє. Ну, то я так перше відро і зробила. А він потім, я пішла кропити, в нього там, це ж ця війна, в нього травма. Кажу, давай я буду. У нас хороший полівізатор. Ой, ним легко і зручно. Я поки він розводить, я поки кроплю, а він бере 10, то на 10. Я тут уже гвалт, кажу, нічого воно не дасть. Він каже, та чого ж, ну, на 10 літрів. Зараз це він у мене в кармані. Він справний в мене хлопчик, бистренько це все діло викинув в мусорне відро, то я шукала, щоб показати. Я здивована. Навіть там, де на 10 літрів, а тут було хмари їх цих жуків, і все попадало. Де ж це я його діла?
Ось є. Так, воно йде разом з прилипачем. Назви не пам'ятаю, я давно такі препарати не брала. Ну що ж, треба колись і таке взяти. О, знайшла, дорогі друзі. Регент. Польське. Це йому таке порекомендували, сказали, що дуже хороший препарат разом з прилипачем. Так і брав на 10 літрів. Я думала, що прийдеться, я казала, <laughs> будемо, дощ буде йти, будемо жуки збирати, щоб не доїли картопельку. Немає. А бачите, це хто не дивився, це таке, була так померзла моя картопелька. Я сама забулася, як стала кропити, пішла, дивлюся, <laughs> листя коричневе. Я щось подумала, що це фітофтора. Ну, от таке. Злякалася, думаю, ну, як не одне, то друге. Але ні. Тут вона вже, я дивлюся, вона вже й цвісти буде. У нас не вся цвіте. Білороса Рів'єра не цвіте. Цвіте слав'янка. Потім ще там якийсь сорт, назви не знаємо. Там декілька сортів, які не знаю назви, гарна, врожайна. Оці цвітуть, а ранні сорти не цвітуть. До речі, дивилася я щойно. Скільки мене? О, це я рилася у Білоросі. Не витягувала, але так уже руку туди запустила, перевіряла, що там є. Є картопелька, я її там надибала, вона є, але не, ну, я думаю, днів 10 і буду перевіряти, дивитися. Ще хочу, сьогодні купили підсіяти треба кукурудзу. Що за кукурудзу продаю? Ну, взагалі насіння. Капусту 4 рази пересівала. А це хочемо ще посіяти, тому що посіяла, не замочила насіннячко, думаю, не перевіряла. Це така якась для замороження. Я її всю заморожую. Ще такої не брала. Побачимо. Вже замочу насіння, щоб воно проросло. Бачите, тому що більше немає, як є. Ця, що з розсади, ось така вже гарна, велика. Та, що сіяла, он така також гарненька, замочувала насіннячко. Включив щось, вже дерчить. Ось. Це бондюель. Ні, не бондюель. Як же це вона зветься, дай Боже пам'яті. Ой, зараз пригадаю, скажу. Бондюель в мене є, але вона маленька. А це Добриня. Так, Добриня. Дуже мені подобається. Це вона вже буде й цвісти. Нещодавно рятувала моркву від бур'яну. Знов є. Буряк гарний.
Отут кабачки. Кабачки шикарні. Ще день-два і вже буду ласувати своїми кабачками. Що то зарання з розсади посади? Скільки це пройшло, як садила помідорки. Вони вже не тільки прийнялися, а вони вже й ростуть. Ось такі. А, 11 днів. 11 днів, здається, так. Гарна розсада. Вже такі гарні величезні кущі. Дивлюся, як добре, що садила в одну лунку. Щороку тулила одне на одне, дві в лунку. А це ж уже ж дерева. А які вони будуть? Ось які вони. Відстань давала, а вони вже, будь ласка. Ці я нагустила, що висаджувала в тепличку, дуже густо посадила. Зразу садила нормально. Ось відстань така між ними. Все добре, думаю. А потім включила я свою жадність, висадила менше, відступила. Потім давай, з чого в мене була тепличка з гіляк клена. Я дивлюся, що там так зручно, можна коротше, можна. Ну, я взяла, ще розтягнула ті гіляки, зробила трохи ширше, ще натулила. То тут уже в мене густіше. І що я звернула увагу? Висаджувала, висівала в один день київські рані, Фатіму. Фатіма вже давно з помідорками, а київські рані пізніше. Ось така вже Фатіма велика є. Перші помідори, вони такі вже великі. А київські рані ось такі. То Фатіма, вона виходить раніше в нас. Вчора з сестрою розмовляли, запитувала мене, а вона каже, ти вже, напевно, 1000 помідорів висадила, бо я ще досаджувала там, де в мене росли, була, зробила парничок, висівала. Ну і там лишилося було трошки. Та й думаю, що буде місце гуляти. Всю капусту там вже висадила. Ще туди натикала цих помідорів. Вона каже, та скільки ж тебе їх? Я кажу, не знаю, садила 300, <laughs> а вже скільки є, то вже й не порахую. Ось ті самі малесенькі, як уже також цвітуть.
Досадила вчора, що тут в мене десь перець хтось. Тут два куща, я по два кущі в лунку висаджувала. Ну, немає, то я сюди ще помідорчика втулила. Вже таке буде. Помідори з перцем разом не посваряться. Дивлюся, як все змінилося після дощу. Поливай, не поливай, не так, а от пройде дощ і все радіє. Огірки також, дивлюся, буду підсівати. Хто їх тут з'їдає, хто їх тут, я не знаю. Я вже не полола бур'янець, думаю, може, не знайде. Ні, немає. Ось в мене такі багато місця. Тут була розсада, тут його хтось повикидав, там вже була підсіяла, тому що лежав такий, ну, вже неживий був, можна сказати. Я його посадила, побачила, лежить сухий. Хто тут лазив, хто його викидає, я не знаю. То я зразу, в мене було замочене насіннячко, кинула сюди, відмітила, щоб поливати. Ні, дивлюсь, начебто відійшло. А тут в мене, дорогі друзі, може ви знаєте, хто його тут, що за... А це так нагребла, тому що, покажу зараз на цьому, від землі, і тут, де кінчаються корінчики, геть хтось з'їв. Трималося на шкурочки, то я його так нагребла, не знаю, буде з нього толк, не буде, але також сюди посію, поки волога земля, та й огірки щодня поливаю. Отаке. А капуста, то взагалі мовчу. 4 рази пересівала. Найкраще в мене зійшло те, що висівала ще на підвіконні, вирощувала в стаканчиках. Чудово, все посходило. Стала висівати в ґрунт, в тепличку, парничок. Поїло, не знаю що. Тільки воно сходило, якісь такі блошки, а не було видно, воно накрито плівкою, плівка ця вся по ній пливе, не відкриєш, тому також помилка моя, це я таке наробила разом і помідори, помідори ще не сходили, капусточка я не бачила. Одним словом, половину капусти з'їло. Капуста цього року у нас розсада дуже дорога. Зараз розкажу ціну була яка на капусту, та й зараз ще продають. Другий раз висіяла, багато насіяла агресора. Пікінку, нічого немає. Взагалі нічого не зійшло. Ну, тут не насіння винне, тут я виковирювала, видовбувала, перевіряла, кожна бубинка, кожна така вже зернинка проклюнута, і там його воно просто його щось поїло. А це вже четвертий раз понаходила насіння, яке в мене було. Ну, тут рання, а тут в мене харківська пізня, але <laughs> подивилася, 21-го року вже термін придатності, все скінчилося вже воно. Це не... Але я дивлюся, ще одненьке, щось, може, ще дасть Бог вийде.
Капуста розсада. Агресор у нас був самий дорогий. Хто по 60, хто по 50 продають. Ну, як хто. Така то пізня, інші сорти 50 гривнів, ранні сорти по 30 уже гривнів стали віддавати. Зараз вже, може, дешевше, не знаю, але дуже дорога, а з агресором як нас дурять. Того року якраз в мене дозріла рання капуста, я її вирізаю, є на каналі от у мене рецепти. Тушила я її з морковкою, з цибулькою, закривала в банки. А це вже моя ця рання з підвіконня. Подивіться, яка вона красуня. Мені казали, на підвіконні капуста погана, вона не буде. Щороку так роблю. Гляньте, яка шикарна, здоровенна. Відволікаюся і все. <laughs> За все хочу <laughs> вам розповісти. Отже, телефонує мені, я з цією капустою граюсь, телефонує мені сусідка та й каже: іди роби мені уколи, була в лікарні, каже, вже мені там треба лікуватися. Ну, іду я. Прийшла робити їй уколи, та й вона мені каже, що я тебе не відволікаю хоч. Та ні, кажу, з капустою граюся. Ну, каже, зараз мені зробиш уколи, і я піду свого агресора закривати. Кажу, стривай, який агресор у цю пору? Де ти його взяла? А вона каже, купила розсадою, бо що його висівати, каже, буде, не буде, а так купила та є. Ну, отак нас дурять. Надурили з агресором ранню капусту замість агресора. Кажу, хоч в кого ти купувала? Вона каже, яка жіночка, я її не знаю. Каже, така темненька, <laughs> похожа на циганку. Бог їй, каже, знає. Отак, каже, мене, так у мене сусідка лишилася без пізньої капусти. І розсада дорога, агресор продають саме дорожче. І тулять за нього все підряд. Агресор, не агресор, а там є такий листочок. Це треба було показати, вже немає мене де. Гібридний листочок, він один такий закручений, заверчений, по цьому відрізняють агресора. Це тільки в ньому. Боже, в мене вже картопля. Так уже й не скажеш, як вона бідна потерпала, які були заморозки, яка була померзла. А все скільки, як висадили, пройшли були дощі, а потім не було. Цвіте бузина, як гарно цвіте. Я вже наробила скільки квасу з цього суцвіття і зриваю сушу. Ну, після дощу не можна брати, хай вже день-два. Це найкращі ліки при оце цвіт, сушений цвіт бузини чорної. Мене запитували за червону бузину, ні, вона ядовита, її не можна вживати. А от чорна – це ліки. Взагалі з цього дерева все ліки, навіть корінь.
Я вириваю і там, де листочки, з листочками сушу. Ось такі справи, дорогі друзі, в нас. Пройшов дощик, все, все, все радіє, нічого не впізнати. Бурячок дуже гарно зійшов, хороше насіння, дуже гарно. Перші два рядочки це я збирала із свого буряка насіння. Посіяла густенько, бо так вже він мене років 4 це насіннячко лежить. Але зійшло гарно. А це все куповане, також гарно посходило. Моркву підсівала. Ну, ще морква. Я нещодавно її підсіяла. Щось. Начебто це морква. Кормовий буряк, ну, красень. Цього року буде ранні у нас картопелька. Тільки травень місяць. Ось така вона гарна. От я наговорила, дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.